Арестовали. Потом, когда этот господин приезжал к нам сюда, Паносенко снова, он клялся, что этих денег мне никто не выплачивал. Я к нему подходил, задавал вопрос, так вам показать чеки, которые деньги пришли через Аваль банк, там где я получал тогда пенсию свою. Он мне не мог найти ответа. Как? Вот это, вот это самый лег-, легкий ответ у вас, ребята. Немає денег. Вот знаете, вот легко сказать, немає денег. Вот сейчас самое интересное, знаете, да, сейчас, вот немає денег. А надо вам, вот это вас всех собирать утром, включать фильм «Щорс». Вот там, где батько Боженко вийшов з пулеметом. І каже, треба, хлопці, гроші. Золотом, провізії, гроші. А гроші всегда вони є. Есть эти деньги. Просто надо нормально думать. В Верховную Раду зашло два миллиардера и двенадцать миллионеров. В эквиваленте самый низкий из Ровенской области, кажется, двести сорок восемь, вдумайтесь в эту цифру, двести сорок восемь миллионов долларов. Эта декларация подается депутатам Верховного Совета Украины. Зачем брать и народ загонять, я извиняюсь, в дупу со своими идиотскими законами, стягивать с них последнюю шкуру, если у вас есть деньги? І не надо брать у Міжнародного валютного фонду, щоб Яценюк дзвонив тоді дядю Сему і казав, дядя Сем, а що там мені делать? Може, надо хохлів вообще вирізати отут? Так це так і є. Це так і є. Це геноцид настоящий. З чим хлопці боролись на Майдані, які туди їздили? За оце? Та зовсім не за це. З чим вони там борються? Зовсім не за це. А ви кажете, нема грошей. Я пробачаю.
Віктор Олексійович, присядьте. Тамара Вікторовна, будь ласка, Соломаха, Пенсійний фонд.
Доброго дня всім присутнім.
Ближче до мікрофону.
Доброго дня всім присутнім.
Добре. Добре.
Чуєте добре? Ну і хорошо.
Студію траву.
Давайте розпочнемо з того, що я розкажу трошки ситуацію, яка склалась у нас в управлінні щодо пенсійного забезпечення, зокрема першої категорії. На сьогодні у нас на обліку сімсот шістдесят п'ять ліквідаторів першої категорії. З них по першій групі отримують двадцять вісім чоловік, друга група шістсот вісімдесят п'ять і п'ятдесят два – це третя група інвалідів. Як всі пам'ятають, що до першого листопада дві тисячі одинадцятого року, до внесення змін в законодавство, основна маса чорнобильців першої категорії в нас отримували пенсії по судових рішеннях. Це чотириста дев'яносто чоловік у нас отримували пенсії в розмірі шість, вісім, десять мінімальних пенсій. З першого листопада внесено зміни в законодавство, виплата пенсій припинена. Значить, станом на жовтень дві тисячі одинадцятого року середній розмір пенсії за судовими рішеннями становив шість і п'ять десятих тисяч гривень. Це по судових рішеннях.
З внесенням змін законодавства була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, її всі добре знають, тисяча двісті десята, якою визначено механізм обчислення як заробітку, так і обчислення розміру пенсії. Значить, відповідно до цієї постанови, у разі наявності на сьогодні підприємства, організації, установи, де працював чорнобилець і звідки був призваний на збори, можливо взяти заробітну плату, провести умовний розрахунок, але у відповідності до законодавства, тобто за наявності, лише за наявності первинних документів про безпосередню участь чорнобильця у виконанні робіт по ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Наголошую, лише за наявності первинних документів. На сьогодні багато підприємств ліквідованих. Створена при обласному управлінні соціального захисту обласна комісія, яка визначає заробіток для чорнобильців. Але для цього необхідно подати документи у разі ліквідації підприємства, якщо немає підприємства і воно виключено з державного, державним реєстратором. На комісію подали у нас двадцять дев'ять чоловік і згідно комісії видано довідки. Так що двадцять дев'ять чоловік у нас отримують пенсії із заробітної плати, яку підтвердила комісія. Крім того, є такі ж підприємства, що й на сьогодні існують. Існують. Чорнобильці зверталися, деякі, їм видавали довідки про заробіток.
Харків нікуди не бігає, написав до свидання.
Так, Ір, Ір, підожди, підожди, давайте послухаємо, а тоді будемо задавати вопросы. То, що в кожного накопилося. Каждого человека накопилось. Человек не может отвечать каждому э, по отдельности. Человек, э, Тамара Ивановна, вона, Вікторовна, вона каже, тоді задаємо вопросы.
Тамара Ивановна,
Каждому, каждому, каждому є свої вопросы, у нього є свої питання. Я не можу. Давайте вислухаємо.
Вже слухали двадцять разів.
Давайте, кажу, не, не треба перебивати.
Саму брехню двадцять разів.
Стаття п'ятнадцята Чорнобильського закону визначає, що довідки про заробітну плату видає підприємство. І лише на підставі довідки про заробітну плату ми можемо провести розрахунок пенсії, так як вимагає законодавство. Але у разі, якщо немає підприємства, от у вашій ситуації, вам же скільки раз говорили, давайте на комісію.
Комісію пройшли.
Ну що комісія? Комісія відмовила, так? Вам? А що?
Ну, ви самі не знаєте.
Ігор,
Ігор, ну підожди, ну дай послухать, а тоді будемо задати вопрос. У мене теж вопросов багато.
Тамара Вікторовна, ще є у нас?
Значить, ситуація ще одна склалась. сорок, що в постанові дванадцять десять, він аналогічний. Але без будь-яких пояснень на сьогодні видаються нові довідки. Е, В цих довідках, е, вношу ясність, підприємства видають на сто відсотків і застосовують кратність. Це одне. Потім е, застосовують премію у розмірі шістдесят відсотків. тридцять шість довідок видано, по яких ми відмовили.
тридцять шість бухгалтерів дураків.
На сьогодні двадцять шість позовів до суду. п'ятнадцять уже перша інстанція задовольнила.
Судді теж дураки.
Що?
Виходячи, що і бухгалтера е, дурні, і судді дурні, і всі один пенсійний.
Один пенсійний.
Ельдар Ільдусович, я спираюся лише на законодавство. На емоції я не спираюся.
Ми з пустого в порожнє переливаємо. В зв'язку з тим, що дві особи або три, ну дві, факт це, це е, госпожа м, Шматко і Кисляк. Начали пресинг над бухгалтерами підприємств, яких на сьогоднішній час. Да.
Именно с, конкретно, с бумагами, с фактами, щоб не, не було це голословно. Це довідка, відповідь, верніше. Учаснику ліквідації ЧАЕС інваліду другої групи Селюку Василю Івановичу. Від Укр... е, приватне підприємство машинобудівний завод «Комсомолець». Він надав заяву, щоб вони надали йому розрахунок, довідку. Яку вони відповідь дають? Я читаю, це підпис, печать, все як положено. Нарахування вашої заробітної плати за період перебування в зоні ЧАЕС, а саме тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, проводилося вам згідно діючого на той період законодавства. До нарахування, які ви вимагаєте працівника, а які ви вимагаєте, працівники пенсійного фонду вважають незаконними. І у випадку, якщо наше підприємство їх здійснить, це приведе до штрафних санкцій зі сторони пенсійного фонду. Вопросы есть? Вопросы есть?
Ну, мабуть, до першого заступника давайте вопрос
Вам дать?
Олег Алексей, сядь.
задамо по поводу штрафних санкцій.
Якщо питання до першого заступника, ми з вами була нарада в нас у грудні місяці на вашу ж вимогу в райдержадміністрації. І ми вам тоді ще пояснюємо, що ніяких штрафних санкцій пенсійний фонд не застосовує
Нет.
Так а чого не
за недостовірні довідки. Нема таких законних підстав у нас.
Это слова, а вот это документ.
Так хто ж документ, ви ж спитаєте, звідки вона взяла той документ? На що вона сп...
От ви задайте їй питання.
На тій же нараді бухгалтер заводу «Комсомолець» була, дівчинка піднімалась, бухгалтер, правильно, Тамара Вікторовна? І вона що сказала?
Що ніхто на неї нічого не давив.
Не, а зачем тогда писать это?
Мені знайомий суддя.
Так спитайте її, чого вона так написала.
Хай подають на мене в суд.
Так мы что, мы дурака играем друг друга?
Я вам іще раз кажу, ми тоді роз'яснили на нараді і зараз надаємо роз'яснення. Ніяких штрафних санкцій до цього, до цієї людини ми не маємо права застосувати.
Ось
Як же немає, ось он по мені, я пішов сьогодні на комбінат, і він мені каже.
Ось.
Это сегодня.
Він каже мені, я не дам тобі довідки до тих пір, поки не буде рішення суду.
При мені було.
Він сказав пенсійний фонд. Вони вчора дзвонили, Твердохлеб, сам Твердохлеб, дзвонив в пенсійний фонд. І йому сказали дівчатки,
А кому? Кому?
Твердохлебові сказали, що ми не будемо.
Кому дзвонив?